Заняття на глибині океана. Вправа дихання дельфіна. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Запрошую вас у подорож на глибину океану. Дітки, а чи знаєте ви, які тварини мешкають у підводному світі? Так, вірно, акула, кит, черепаха, медуза, морський коник, різні риби та дельфін. А чи знали ви, що, малята, найбільшим з дельфінів є косатка? Малята, у дельфінів немає нюху, але у них є почуття смаку. Дельфіни, як і люди, можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий і солоний смак. Дорослий дельфін з'їдає приблизно 33 кг риби на добу. У роті дельфіна приблизно 100 зубів. Дельфін може запросто занурюватися на 300 метрів. Пропоную вам разом зі мною зробити вправу, яка називається дихання дельфіна. Малята, під час вдиху треба ручки підняти догори, а під час видиху уявити, ніби ви пірнаєте в океан. Давайте зробимо. Вдих, видих, вдих. І на видиху уявляємо, що пірнаємо в океан. Видих. Давайте ще раз. Вдих. Видих. Молодці. Поробка з паперу.
鲨鱼宝宝嘟嘟嘟嘟嘟，鲨鱼宝宝嘟嘟嘟嘟嘟，戴上了嘟嘟嘟嘟嘟圆圆礼帽。
鲨鱼妈妈嘟嘟嘟嘟嘟，鲨鱼妈妈嘟嘟嘟嘟嘟，戴上了嘟嘟嘟嘟嘟贝壳皇冠。
鲨鱼爸爸嘟嘟嘟。
Молодці, малята, розумнички, до нових зустрічей!